Рамштайн вісім обов'язково принесе гарні новини українським солдатам із цими шевронами. Таке на своїй сторінці у Твіттер написав міністр оборони Олексій Резніков і оприлюднив світлину встановленого на базі стенду з шевронами українських підрозділів. Я можу сотні разів вам подякувати, але сотні цих «дякую» не є сотнями танків. Такими словами президент Володимир Зеленський онлайн звернувся до міністрів оборони країн Заходу, які зібралися в Рамштайні. Він відзначив міжнародну підтримку, однак закликав світ прискоритися із наданням Україні важкого озброєння та бойової авіації.
It is in your power to make a Ramstein.
У ваших силах зробити танковий «Рамштайн», не торгуватися щодо тієї чи іншої кількості танків, а розпочати принципове постачання, яке зупинить російське зло. І ми також розраховуємо, що ваші наступні зустрічі увійдуть в історію як «Рамштайн Еф шістнадцять».
Разом із тим, домовитися про постачання танків «Леопард-два» на зустрічі не вдалося. Натомість у кулуарах Рамштайну голова Міноборони Німеччини повідомив, що надасть Україні американські «Петріоти».
Wir können alle heute noch nicht sagen, wann.
Поки що ніхто не може сказати, коли буде прийнято рішення щодо танків «Леопард» і як воно може виглядати. Пріоритет номер один – протиповітряна оборона, і тому це питання має бути першочерговим. Для посилення Пе Пе О ми відправимо в Україну підрозділ «Петріот». Це також буде узгоджено з нашими американськими партнерами.
Водночас Пісторіус не виключив досягнення консенсусу щодо танків «Леопард-два». Тому доручив Міноборони підготуватися, коли рішення ухвалять. Німеччина перевірить запаси Бундесверу та виробників, а також технічний стан цих танків. Разом із тим, генсек НАТО Єнс Столтенберг відзначив, що допомога від Німеччини вже сьогодні вагома.
Artillery, uh, ammunition.
Артилерія, боєприпаси, системи протиповітряної оборони, а також бойові машини піхоти «Мардерс». Отже, Німеччина справді лідирує в багатьох сферах, коли йдеться про підтримку України.
Україна може розпочати контрнаступ уже навесні. Про переломний момент війни заявив глава Пентагону Ллойд Остін. Він наголосив, що необхідно зміцнити обороноздатність Києва якнайшвидше і вирішити питання з поставками зброї, включно з танками.
Ukraine has the capability.
Ми приділили особливу увагу тому, щоб переконатися, що Україна має всі необхідні можливості та обороноздатність для того, щоб досягти успіху прямо зараз. У нас є певне вікно можливостей. З цього моменту і до весни може початися контрнаступ. І до цього залишилося не так багато часу. Нам потрібно зміцнити обороноздатність.
Україна отримає дуже потужну військову допомогу. триста п'ятдесят позашляховиків, дев'яносто Бе Те Ер «Страйкер», системи Пе Пе О «Петріот», «Насамс» та ракети до них. Крім того, Україні передадуть тисячі артилерійських снарядів.